Ви знаєте, от лютий, березень, до речі, це співпадає з Трампом, бачите, з його динамікою. Лютий, березень, тут можуть бути територіальні якісь спори у Сполучених Штатів, якісь, вони можуть втягуватися в якісь нові конфлікти для себе. Але при цьому йдуть аспекти, які дають зупинки, які дають невтілення планів, складнощі і також фінанси. Фінанси, економіка, в них може бути криза певна, економічна, фінансова, ресурсна. І початок року теж складний, як у Трампа, так і України. Але тут кореляція завжди є. Ну, тому що ми ж розуміємо, що це взаємопов'язані теми – президент і країна, правильно? А вже друга половина року, починаючи з літа, там знову ж таки і у Трампа, і у Сполучених Штатів починається якийсь новий етап, нова політика, вони будуть більш, я не знаю, популярними, активними, такими, знаєте, ну, виглядати більше як меценати, як країна, яка готова підтримувати, яка готова вкладати ресурси у свій розвиток, у розвиток своїх партнерів, тому що перша половина року там багато конфліктів, багато політичних якихось моментів складних і криза. От те, що видно, це криза, яка пов'язана і з політикою, і з ресурсами, і з якимось їх претензіями, які не можуть бути втілені в життя.